Вітаю вас, шановні друзі. Незважаючи на будь-які події і обставини у світі, кожен день люди святкують дуже багато свят. Інтернет нам в допомогу, відкриваємо Google і дивимося, яке свято сьогодні. І там їх десятки, десятки кожен день. Але більш свят вигадані людьми. А сьогодні я хотів би з вами розмовляти про свято, яке встановлено Богом. Це свято Пасха. Пасха. Який сенс це свято має в нашому житті? Яке відношення наше до Пасхи? Як ми розуміємо, що таке Пасха? Сьогодні саме про це. І щоб нам все було зрозуміло, потрібно читати книгу «Вихід» у Біблії, книгу Левіт, чисел, там все в деталях написано, як дуже давно на землі був великий голод, і це було понад 3500 років тому. І юдеї були змушені переселитися у Єгипет, щоб вижити, щоб мати хліб. І ось спочатку все дуже добре, гарно. Але з часом єгиптяни перетворили юдеїв на своїх рабів і почали знущатися з них. Вони доручали їм самі важкі роботи, саму важку працю. І почались страждання народа Божого. І ось вони починають молитися до Бога. Навіть написано, що вони стогнали, кричали і плакали: «Господи, допоможи нам, звільни нас». І Господь почув молитви. І він в цей час обирає Мойсея, а Мойсею на той час було 80 років, як лідера, і каже, що ти поведеш мій народ у землю, що я для вас обрав. І Мойсей таку робить об'яву серед народу і каже: фараон нас відпускає, і ми йдемо на волю. І ось вони виходять. І до вас питання, як ви думаєте, яка частина від загального населення євреїв, що були у Єгипті, виходить? Яка частина повірила Мойсею, що Мойсей почув це від Бога, що Бог дає свободу і волю?
Єврейські джерела кажуть нам, що тільки 1/5 частина повірила Мойсею, що Бог дає свободу. І ось вони в пустелі, вони йдуть. І Бог дає таку об'яву, що я встановлюю для вас свято Пасха, і щоб її пам'ятали усі покоління. Розказуйте своїм дітям про це, що я вас звільнив від рабства, що я вас вивів з Єгипту, що ви маєте волю. То Пасха – це свобода, Пасха – це воля, Пасха – це перемога над Єгиптом, Пасха – це незалежність. І ось народ Божий йде пустелею. Але дуже скоро почалися скарги. Ой, як нам тут важко, холодно, голодно. Можливо, було краще залишитись у Єгипті, де там є хліба, і так далі. І що каже Бог? За те, що ви скаржилися, за те, що ви мали сумніви, що ви дуже швидко отримаєте землю, що я для вас приготував, замість 40 днів подорожі ви будете ходити по колу по пустелі 40 років. І по-друге, коли вони дійсно ходили роками по колу по пустелі, і вже Мойсей і народ бачив цю нову землю, що Господь приготував, то Бог сказав, що ніхто із дорослих, хто мав досвід рабського життя в Єгипті, не війде в цю землю, що я приготував. А чому так? Тому що нову країну, незалежну країну, вільну країну, свободну країну неможливо будувати з рабським досвідом. То раб не може будувати вільну країну. Раб не може розуміти, що це таке свобода і незалежність. І це мені дуже нагадує нас з вами, друзі, нагадує Україну, коли в 1991 році ми отримали незалежність, отримали волю.
і раділи. Але хто будував у лапках, будував вільну країну, хто будував у лапках незалежність? Люди, які вийшли з радянських часів, які мали рабський досвід радянської системи. Ось ми з вами і ходимо по колу вже 33 роки. Але я вірю, що ми дуже близько до змін. І ми з вами наближаємось до того часу, коли такі найважливіші цінності людські, як свобода, незалежність і вільне життя, будуть не на білбордах, будуть не ні в обіцянках, ні на паперцях, а стануть для кожного реальністю. І Бог нас веде до цього. А зараз новий заповіт. Що новий заповіт каже нам про Пасху? А він розповідає нам про те, що Христос наша Пасха. Що Христос прийшов у цей світ, щоб звільнити усіх людей від рабства гріха. Не фізичного рабства, а духовного рабства. Насправді, у всього людства є тільки дві проблеми, великі проблеми. І ці проблеми ми самі не вирішимо. Це проблема перша, проблема гріха і проблема смерті. І ці дві проблеми Христос вирішив для нас з вами на Голгофі, на хресті. Він вмер там за наші гріхи. І ми з вами сьогодні маємо прощення, милість і благодать Бога, якщо віримо Господу Ісусу Христу. І, по-друге, Він здолав і переміг саму смерть, щоб кожна людина отримала вічне життя. Яка людина? Яка, знову-таки, повірила Христу. Пам'ятаєте, я казав, що хто пішов за Мойсеєм, хто повірив? 1/5 частина людей, юдеїв. Так і сьогодні. Не всі вірять. Люди прагнуть до свободи, люди прагнуть до волі і незалежності, але чомусь не вірять Христу, не вірять Євангелію. Але тільки у Ісусі Христі ми маємо справжню свободу, волю і незалежність. Давайте разом прочитаємо, що каже нам апостол Павло, 1 Коринтян, 5 розділ. Тому святкуємо не в старій заквасці і не в заквасці злоби та лукавства, а в прісності щирості та істині. То святкуємо це свято Пасха зі словами і проголошуємо це: Христос воскрес, тому що Христос є наша перемога над гріхом та смертю. Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.